За цю добу з нуля годин і до сімнадцяти на Херсонському напрямку зафіксовано дві штурмових дії ворога або дві спроби е, здійснити форсувальні дії. Е, ну, скажімо так, ворог намагається загострити ситуацію біля Антонівських мостів. Тобто е, говорити, що є якесь перемир'я, якесь затишшя, я б не поспішав, адже ворог продовжує свої штурмові дії. Крім того, ворог е, продовжує активно е, завдавати ударів дронами камікадзе по правому берегу. І їх зафіксовано дещо менше таких ударів, проте вони є і ніхто е, з боку ворога не припиняв такі ударні дії. Крім того, постійно, постійно над Херсонщиною е, є велика кількість е, саме розвідувальних дронів, які здійснюють е, і розвідувальних дронів, які здійснюють розвідку е, місць дислокації і для того, щоб продовжувати далі нанос, нанесення ударів по наших позиціях і по населених пунктах, які розташовані на правому березі Дніпра. Скажімо, зменшилась кількість ударів дронами і артилерійських обстрілів, а також ворог не застосовував е, саме авіацію, не наносив авіаційних ударів.